Братва, я вас приветствую, движ малина.
Усім привіт! Сьогодні я вам розкажу, як ваш головний біль може бути зв'язаним з м'язом, який знаходиться в нас на шиї. Отож, тема сьогоднішнього відео – грудинно-ключично-сосцевидний м'яз.
Oh my God! Wow!
В цьому відео я вам покажу та розкажу, де цей м'яз кріпиться, де він знаходиться, як його самому знайти та як діагностувати цей м'яз, чи є в ньому тригерні точки та укорочення. Також я покажу техніку самомасажу, завдяки якій ви зможете позбавитись оцих от різних патологій, про які я далі розкажу, та як цей м'яз розтягнути у випадку, якщо він був укорочений.
Oh my God.
Отож, приступаємо до перегляду.
Так, маємо скелет. Треба трохи м'язів додати, щось худенький. Щось він дивиться непонятно куди. Ще додамо йому трошечки очей. Е, так, очі є, все, можна приступати. І так, е, тут ми зараз видаляємо платізму. Про неї розкажу в наступних роликах. Ось наша платізма. І під нею зразу знаходиться грудинно-ключична сосцевидна, ось відмічено на відео. Дивимось, що це таке. Ось кріпиться вона до, кріпиться до ключиці, і е, друга її, так сказати, веточка кріпиться до е, яремної ямки, так називаємо, яка утворюється з ключиці і ключично-грудного відділу. Ось кріплення на ключиці і маленькою точечкою на грудинній ямці. На черепі вона кріпиться до е, соскоподібного відростка. Ну, хто назвав соскоподібним, не знаю. <laughs> Наверно, людина, яка це називала, ніколи не бачила соски людські. <laughs> Е, ось я приближую. <clears throat> Соскоподібний відросток. До нього ще кріпиться одна, один м'яз, але ми про нього в майбутньому відео розкажемо. Ось відмічено. Ось це, так сказати, три основних кріплення. Ну, чотири не може бути, бо їх тут тільки три. Подивимось, що робить цей м'яз. Згибання голови вперед. До речі, цей м'яз е, працює разом з трапецією під час згинання і розгинання голови взад-вперед. Це е, грудинно-ключичний сосцевидний м'яз і трапеція – це е, м'язи-стабілізатори нашої голови. Так. Так, і останнє відео наклон голови вправо на даному відео.
Так, це вам показав. Тепер, як участвує сосцеподібний грудинно-ключично-сосцевидний м'яз в акті дихання. Показано на відео. Так, тепер розберемо, що може викликати, якщо в ньому є тригерні точки. Е, може викликати головну біль над лобній часті, над лобній частині голови, е, в області візків, в області челюсті та в частині шиї. Е, далі я вам покажу фото та зроблю фото з паузою, де ви зможете розглядіти, де знаходяться ці тригерні точки, як ними вражається м'яз. Та далі покажу, як позбуватися цього спазма самостійно самомасажем. До речі, ця, цей м'яз, коли він спазмований, він може викликати такі стани, як головокружіння, втрата рівноваги, порушення зору та больовий синдром. Звісно, коли у вас падає зір, краще звернутися до лікаря, але якщо лікар скаже, що у вас все ок, то швидше за все проблема в грудинно-ключично-сосцевидному м'язі. Ось вам зображення фото е- м'яза грудинно-ключично-сосцевидного. Червоним відображено боль, біль, де може виникати від нього. І хрестиками вказано, так як я раніше малював, тригерні точки. Вони знаходяться по всій довжині м'яза, і його потрібно проробляти. Ну і приступаємо до самомасажу.
Друзі, щоб знайти грудинно-ключично-сосцевидний м'яз, я його можу знайти ось так одразу, тому що я знаю відносно добре анатомію. Але для вас, якщо ви перший раз е, чуєте таку інформацію, я вам покажу найпростіший е, метод, як знайти цей м'яз. Дивіться, повертайте голову, і у вас чітко структурується ось цей м'яз. На відео я вам показав, де він кріпиться. Ось яремна ямка, ось сосцевидний одросток, техніка масажу. Захватуєте двома пальчиками, знаходите яремну ямку, захватуєте і доверху ось такими розминаючими рухами проходитесь по всьому м'язу. Сильно його не відтягуйте, по чуть-чуть. І до самого верху йдете. Голову не повертайте, коли проминаєте, бо так буде важче проминатись, масажуватись м'яз. На одній точці я би радив би затримуватись, ну, якщо ви починаєте, вам швидше за все буде дуже больно. Я б радив би затримуватись від секунд тридцяти хоча б, ось так, до хвилини. Якщо ви витримаєте хвилину, молодці. Ви навіть не представляєте, яке полегшення прийде після того, як ви його промнете. Просто я вам кажу серйозно. Хто додивився до цього моменту, той щасливчик.
І проминаєте до самого верху. У випадку, якщо у вас цей м'яз укоротився, щоб, наприклад, в моєму випадку він не укорочений, він нормальний, тягнеться, все. Так не робіть, так як я. Я дуже сильно відтягую. Е, до речі, якщо він у вас укоротився, самий простий метод його розтягнути є ось таким. Ви повертаєте голову, кладете, в моєму випадку, ліву руку на ключицю і тянете в протилежну сторону. Ось так. Вдох, видих і натягуємо. Ви відчуєте натяжіння, не перестарайтесь, сильно тягнути не треба. Тяніть в міру, щоб, не, щоб боль була, якщо вона виникає по десятибальній шкалі, на двієчку, на трієчку. Болі сильної не має бути при, при, при розтягуванні. Підписуйтесь на канал, це мене дуже мотивує, ставте лайки. Підписуйтесь також на Instagram, TikTok та на Telegram-канал. Всім дякую, задавайте питання, пишіть, які вас ще теми цікавлять на рахунок м'язів, можливо, якась біль в когось є. Для мене це дуже важливо. Коментуйте, пишіть в коменти, я буду обов'язково читати і буду знімати на ваші запитання відео. Всім пока, всім гарного дня чи вечора.